Новина, яку українці щоразу чекають з особливим трепетом, ще двісті сім наших нарешті вдома. Обмін відбувся напередодні. Найстаршому з військових шістдесят один, а наймолодшому навіть немає двадцяти одного року. Дехто з них був у неволі майже два роки, тому на рідній землі герої дали волю емоціям. Як відбувався процес, які перші бажання наших військових і скільки загалом людей нам уже вдалося повернути додому, у сюжеті Олени Чернякової.
Швидкі екстрені служби, військові. Під грифом «Секретно» колона автівок виїжджає на особливу зустріч. Тут, у прикордонному пункті, очікують на тих, кого не бачили місяцями або ж і роками. Відчувається напруга. Обміни із Росією завжди можуть вийти з-під контролю. Але не цього разу. Наші військові тут, в Україні. двісті сім українських героїв повертаються додому з російського полону. Те, що їм довелося пережити там, важко сягнути. Та це позаду. У день обміну їх накривають емоції, радості, шоку, спокою.
Тепер віриш?
Фух, тепер вірю.
Але ще не усвідомлюєш.
Слова у таких моментах зайві. Вони тут, їм важливо правильно одягнути прапор і обійняти тих, з ким пройшли крізь пекло і не вірили, чи побачаться знову.
Я, блядь, по так богом скучал, капец, блядь.
Два года.
Волноваха, Мариуполь — это сила. Руся, иди вставай сейчас вместе.
Та найбільш очікуваний момент далі. Дзвінок тим, хто чекав найбільше, часом зневірившись, що це стане можливо.
Ну, нас обміняли.
Да, да, па, я, я, я уже украинец. Да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Ну, короче, скоро буду дома.
Це був важкий обмін, каже представник ГУР на місці. Він зазвичай стриманий, але цього дня не стримує радості.
Начальник штабу, а також секретар координаційного штабу.
Процес йшов важко. Одного разу зірвався та врешті вдалося.
Попри те, що відбулося із падінням російського літака Іл сімдесят шість, перемовини не зупинялись, тривали, Україна зробила все можливе для того, щоб сьогоднішній обмін відбувся, він відбувся. Окремо слід подякувати Арабським Еміратам, які сьогодні посприяли і надали допомогу, щоб цей обмін завершився результативно.
Це вже п'ятдесятий обмін за період повномасштабної. Цього разу вдалося повернути дев'яносто п'ять службовців Зе Ес У, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять воїнів ТРО та одного поліцейського. Найстаршому з них вже виповнився шістдесят один рік, а наймолодшому лише двадцять. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, Морпіхи та бойові медики.
Наша традиція було дві тисячі вісімсот двадцять вісім, А від сьогодні стало три тисячі тридцять п'ять. І далі ця цифра буде лише рости.
До процесів повернення залучена величезна кількість людей. Розвідка, президент, координаційний штаб. Перемовини з російською стороною відбуваються у повній таємниці. Та врешті головний результат – наші вдома.
Різні звання у хлопців, різний досвід, всі однаково важливі для України. І так само звільнимо усіх наших людей, і це обов'язок.
Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.